Всім привіт! Це новини Кременчуцького ліцею номер чотири Кремінь за цей тиждень. У рамках фестивалю «Сяйво дитячих очей» в ліцеї відбувся перший етап міської акції «Моя школа – гордість твоя, Кременчук, мій суперклас». У рамках Всесвітнього дня доброти у ліцеї відбувся флешмоб, на якому ліцеїсти та вчителі дарували один одному теплі і щирі обійми. Дитяк Єлизавета отримала диплом учасника онлайн-заходів, присвячених відзначенню Дня охорони праці. дванадцятого листопада учениця одинадцятого В класу Ярманкова Софія, наставник Оксана Пропася взяла участь у п'ятій всеукраїнській науково-практичній конференції в межах співпраці з Полтавським національним педагогічним університетом імені Короленка. Лідерка учнівського співуправління ліцею Марійка Дашко взяла участь у рандеву After School Education. На цьому сьогодні все. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Побачимося наступного тижня.